Власне, чи потрібні Україні підводні човни?
Ну що ж, почну з того, що будь-яка спроможність, вона корисна. Тобто, бо якби в нас були підводні човни, це було б краще, ніж їх не було. Але, знову таки, ми починаємо обирати. Ну, у нас дуже, дуже обмежені ресурси. Підводні човни, як би вони не, так би мовити, не діяли, це все-таки суто морський виріб. Тобто, якщо обирати між зайвим підводним човном і по ціні це виходить десь, якщо я не помиляюсь, 2-3 винищувачі, то краще буде мати 2-3 винищувачі. З іншого питання, у нас є, знову ж таки, не треба забувати, що вони ж, підводні човни не діють у абстрактному якомусь морі. Вони діють у конкретних умовах українського Чорномор'я. Ну, є, звісно, там проекти, що ось вони там будуть десь базуватися на Дунаї, там, ховаючись у мутних річкових водах, виходити на бойовий простір.
Ціла наукова робота колись була про це.
Виходити на бойовий простір. Ну, але я думаю, що це навряд чи реалізується. Тобто, теоретично вони б не були нам не зайвими, але практично вони для нас недосяжні. І інше питання, чи змогли б ми їх застосувати досить ефективно, враховуючи ті глибини Чорного моря, які є у тій частині узбережжя, яку ми контролюємо. Тут я б хотів би послатись, відмітити дуже негативний досвід Польщі в Другу світову війну, коли їм вдалося розгорнути свої підводні човни, але результат 6 підводних польських човнів у кампанії 39-го року був один ушкоджений німецький тральник. Я не думаю, що це питання було у ненавченості польських підводників, ті човни, яким вдалося втекти у Британію, потім воювали дуже непогано, спочатку на власне польських, потім на британських. Але в тих конкретних умовах мілководдя біля польського узбережжя вони не змогли себе проявити. Я боюся, що ці дуже несприятні фізико-географічні умови, власне, для дій підводних човнів тут теж не спонукають нас думати в цьому напрямку. Щодо підводних безпілотників, це було б дуже цікаво, тому що вони менші, вони потенційно дешевші, їх втрата, на відміну від втрати човна з екіпажем, це не так катастрофічно. Але тут питання технічні, дуже складні, тому що, скажімо так, якщо нам вдасться побудувати хоча б пірнаючий безпілотник, тобто який хоча б підходить до цілі, атакує, вже атакує її з під води, це був би вже величезний прорив, тому що Ну, просто фізика. Якщо вражається десь біля ватерлінії, це один ризик для корабля. А якщо вражається знизу і пошкоджується кілька водонепроникних відсіків, то це для корабля принципово інший ризик.
Ну і, відповідно, є питання з тим, щоб це був, можливо, дрон, який може запускати торпеду.
Це теж було б дуже цікаво, але знову питання технічне. Тому що, знову ж таки, дрон, атака торпедою, це ми говоримо саме про ураження корабля у його підводній частині. Тут питання, власне, у доступності цього засобу, ну і, не знаю, тут у готовності наших союзників сприяти нам у цьому, тому що це справді дуже небезпечна зброя, і тут певний... Як у 90-ті 2000-ні роки були дуже насторожене ставлення американців до переносних зенітно-ракетних комплексів, не тому що вони не такі вже страшні, але тому, що вони можуть бути використані відносно неорганізованою невеличкою групою як засіб терору. То, власне, я не переконаний, що ми зможемо розробити такий дрон самостійно, насамперед, а і не дуже переконаний у готовності наших партнерів підтримувати нас на цьому шляху.
Колись років 5 назад Україна вивчала питання придбання, як не дивно, хорватських підводних човнів, надмалих, двох, одного, двох. І це прям виходило на доволі серйозному рівні. Ну, тобто в міністерстві, там в програмах вони фігурували, в запитах і так далі. Тобто ідеї, думки такі були, і в якійсь мірі вони лишаються з врахуванням реальності по ресурсах, бо дійсно X літаків або інших засобів в якійсь мірі краще, чим 1-2 X підводних човнів малих. Але це як один момент. Другий момент, що чи на флоті думають про це, думають, але як про довгострокову перспективу. Якби ми мали щось зараз, ну, очевидно, це розширення наших можливостей. Зараз є запит у військах на підводні засоби руху, наприклад. Вони забезпечують, ну, там на ластах ви можете пройти малесеньку відстань, геть, геть малесеньку. На підводному засобі руху ви можете пройти там в 3-5 разів більшу відстань. Але при цьому вас треба довести. З одного боку, Крим не так далеко, можна це робити катером, ну, звичайним катером швидкісним. З іншого боку, це теж помітність, це ризик. Тобто тут малі підводні човни або середні давали, ну, малі, середні, тут треба дивитися тонаж, давали б велику перевагу в цьому по доставці груп.
спеціального призначення, по їх евакуації, по розвідці до розвідці. Ну, так само у нас багато задач зараз виконується в районі там Севастополя, Феодосії, Кримського мосту, де ми могли б нормально посилити. Ну, бо основна проблема, що все, що ми застосовуємо, або повітряне, або надводне. І воно помітне. І, відповідно, воно збивається або знищується. І це проблема. Плюс є купа різних погодних умов, які суттєво обмежують застосування. Якщо ми говоримо про катери, то десь там з листопада по березень-квітень море неспокійне і морехідність обмежена. І це ж стосується дистанційно керованих дронів. Якщо ми говоримо про авіацію, то теж там є обмеження по погоді, по хмарності, і ви не завжди можете вести нормальну розвідку. Тобто це все сукупність факторів і обмежень. І чим більше у вас є різних засобів для виконання чи реалізації своєї задачі, тим ви ймовірніше досягнете цілі результату з мінімальними втратами.